Полтергейсти. Кожен з вас, я думаю, бачив подібні відео. А можливо, навіть був їх учасником. Як можна бути жертвою того, що може бути тільки в теоріях та гарно змонтованих відео? Як ти тоді поясниш це відео? Та дуже просто. Уважніше подивись на... Зачекай. Давай для початку розберемось, що взагалі таке той полтергейст. Подивимось на найгучніші та найцікавіші випадки. І, звісно ж, спробуємо з ними розібратись. Що за на... Полтергейст – це явище, яке поєднує в собі серію незвичайних подій, наприклад, несподівані рухи предметів, дивні звуки чи відчуття присутності потойбічних сил. Термін полтергейст сформувався з коренів двох німецьких слів – полтер – шуміти та гейст – привид. Тобто, якщо у вас удома самі собою відкриваються двері або пропадають шкарпетки, варто задуматись. Можливо, це саме воно. Ще скажи, що коли волосся на тілі стає дибки або мурахи бігають по шкірі, це теж ознака потойбічних сил. Ну, так, це ж очевидні ознаки присутності привидів. Сам себе закопуєш. А все гірше, ніж я думав. Пояснюю, це явище називається піломоторний рефлекс або гусяча шкіра, і ти будеш дуже здивований, але воно досить добре вивчене. Спойлер, причина не привиди, все значно банальніше. По-перше, це може бути через холод. М'язи навколо волосин скорочуються, піднімаючи волосся для збереження тепла. По-друге, через емоції. Страх, хвилювання або здивування активують симпатичну нервову систему, що викликає викид адреналіну і підняття волосся. І по-третє, фізичний стимул. Легенький дотик або вітерець подразнюють сенсорні рецептори, викликаючи відчуття мурах. Еволюція, крихітко. Добре, добре, я зрозумів. Давай краще про полтергейстів. От ти знав, що першим зафіксованим випадком зустрічі з ними є записи на глиняних табличках з бібліотек Вавилону, в яких йдеться про духів, що проникають з будинку одного в інший. Але окей, давай перенесемось трішки вперед. Перша наукова робота, присвячена опису полтергейста, вважається праця протестантського священника Франсіса Перо про витівки максонського диявола, які відбувалися в його будинку в 1612 році. А от найзловіснішою історією вважається випадок, що трапився з родиною Белл, які, починаючи з 1817 року, 11 років відчували на собі вплив духу відьми, яка переслідувала буквально усю родину. По-перше, глиняні таблички або банальний сюжет фільму жахів – це такий собі аргумент. По-друге, Наукова робота присвячена опису полтергейсту. Це ж звучить дуже смішно, і ось чому. Науковий метод – це систематичний підхід до дослідження явищ, який включає спостереження, формулювання гіпотези, проведення експериментів для перевірки цієї гіпотези, аналіз даних і тоді вже формулювання висновків. А що ми бачимо у Франсіса Перо? По-перше, відсутність систематичності. Ці випадки були описані без застосування наукового методу, спостереження не були систематичними та контрольованими. Друге – відсутність гіпотез та експериментів. У цих працях не було сформульовано гіпотез, які можна було перевірити експериментальним шляхом. Вони описують події без спроби перевірити їх правдивість чи знайти природне пояснення. Третє – суб'єктивність. Описані події базуються на суб'єктивних свідченнях, які не можуть бути незалежно перевірені або відтворені. Четверте – брак доказів. Немає об'єктивних доказів або документальних підтверджень подій, описаних у цих працях. Всі спостереження базуються на особистих свідченнях, які неможливо перевірити. І останнє – це належна перевірка. Наукові дослідження мають бути піддані рецензуванню та перевірці іншими науковцями. Описані випадки не піддавалися такій перевірці. Тому я тебе благаю, подумай двічі перед вживанням слів «наукова робота» та «паранормальні явища». Ну добре, слухай тоді ще одну історію. У 1967 році у Баварії через раптові вимкнення світла та зникнення зв'язку зупинилася робота юридичної компанії Зигмунда Адама. Електрики, що прибули на виклик, ліквідували проблему. Проте пояснити таке раптове знеструмлення вони так і не змогли. В офісі продовжували вибухати лампочки. Співробітники помічали рухи меблів, а також відбувалися постійні дзвінки, які, звичайно ж, ніхто не робив. Щоб вирішити це питання, директор фірми викликав відомого німецького парапсихолога Ханса Бендера. Він уважно дослідив будівлю і, як висновок, сказав, що причиною всьому є розенхаймський полтергейст. А щоб доповнити дослідження, фізик Фрідберг Каргер провів ряд тестів з використанням спеціального обладнання. Він виявив, що причиною появи духу є безсвідомий психокінез секретарки Аннемарії Шербель. Цей стан утворився через сильні емоційні переживання дівчини та хвилювання через роботу. Тоді прийняли рішення відправити дівчину у відпустку, і полтергейст одразу зник. Ого, якщо фізик провів дослідження, то звучить значно переконливіше. Але от що цікаво, у 1970 році інші дослідники вирішили перевірити цю теорію і знайшли офісні нитки, за які смикав дух. Альбін Нойман з колегами навіть написали книгу «Хибні духи. Справжні шахраї», в якій описували візит в цей офіс і знайдені нейлонові нитки. Вони були прикріплені до ламп і стінних пластин і могли використовуватись для маніпуляції об'єктами і створення ілюзії полтергейстних явищ.
Показання на приладах, як виявилось, не мають жодного наукового підтвердження. Приладів, які зчитують паранормальні хвилі, взагалі не існує. Це був графічний реєстратор для вимірювання та запису коливань електричного струму. Всі ті аномалії могли бути результатом технічних збоїв або, що, як на мене звучить більш правдоподібно, результатом навмисних дій з боку учасників. А це ти як поясниш? Це вже навіть детект тобі натякає зав'язувати з твоїми полтергейстами. А насправді все значно простіше і сумніше. Це прямий наслідок діяльності країни гною і її терористичних атак. Що ми можемо з цим зробити? Ну, наприклад, закинути декілька гривень на мавіки для 3-го батальйону 54-ї бригади імені гетьмана Івана Мазепи. А вони вже з їх допомогою зроблять тієї нечисті менше. Давайте допоможемо закрити цей збір для ефективної роботи батальйону. Дякую. А ти знав, що перший в Європі офіційно зареєстрований полтергейст був саме в Києві? Сталося це у 1902 році. В той час на місці головпоштомату, то що на Майдані Незалежності, стояв будинок відомої фанатки спіритичних сеансів Ольги Дякової, дружини тодішнього київського голови. Але сеанси закінчились, коли речі почали рухатись самі по собі, а жінка не на жарт так перелякалася. Вона, недовго думаючи, викликала поліцію, які і зафіксували факт наявності полтергейста. Згодом будинок довелося опечатати, тому що вигнати привида не допоміг навіть священник. Акт, який склав городовий, досі зберігається в архіві. Де ти кажеш це було? У головному поштоматі? Тепер зрозуміло, чому зникають посилки. Думаю, зникнення посилок – це явище, яке дійсно не піддається логічному поясненню. Але науковці, що досліджували явище полтергейстів, ніби як спирались на факти та логічні пояснення тих чи інших явищ. Мені от просто цікаво, що звучить більш абсурдно: поліція, яка фіксує факт наявності духу, чи науковці, які всерйоз вірять, що займаються дуже важливою справою, досліджуючи полтергейстів. Скільки теорій їм там потрібно, щоб пояснити, чому у мене мерехтить лампочка? А про об'єктивність цих робіт я взагалі мовчу. Тут швидше краще сказати суб'єктивність, бо в основному це виключно їх особисті враження та емоції, що маскуються за термінами та науковими поняттями. До речі, Сергій Дайнеко, житомирський дослідник паранормальних явищ, створив класифікацію полтергейстів. Залежно від поведінки вони поділяються на три категорії – класичні, дитячі та злі. Головна прикмета класичного полтергейсту полягає в тому, що він діє у відсутності людей, які, повернувшись додому, бачать перевернуті меблі. Саме на таких духів припадає майже 80% зафіксованих явищ. Звичайно, в даному випадку важко говорити про те, яка саме сила справила цей погром. Наприклад, обгорілий одяг можна пояснити дитячими витівками, а розкидані речі – домашніми тваринами.
Другий клас полтергейстів – так званий дитячий полтергейст. Дослідники часто відзначають стійкий зв'язок феномена з якимось із членів сім'ї, найчастіше дитиною або підлітком. Це підтверджується тим, що коли такий носій відсутній або спить, дух ніяк себе не проявляє. Коли ж носій виявляється в іншому будинку, там теж починають відбуватися дивні явища – падіння чи пересування предметів. До речі, доказом цього може слугувати так званий Енфілдський полтергейст. У серпні 1977 року поліція прибула на Грін-стріт 284 у передмісті Енфілда на півночі Лондона. Пегі Ходжсон, мати-одиначка чотирьох дітей, повідомила, що дві її маленькі доньки, 11-річна Джанет і її старша сестра Маргарет, почули дивний стукіт. Джерело звуку визначити не вдалося. Вони викликали сусідів, які також були стурбовані почутим. І все ж вони зателефонували в поліцію. Повідомлялося, що один із поліцейських навіть бачив, як стілець рухався сам. Протягом наступних півтора року з будинку з'являлися дедалі дивніші повідомлення. Меблі літали по кімнатах, було чути паранормальний свист. І, що лякало найбільше, 11-річна Джанет Ходжсон розмовляла хрипким голосом старого. Справа привернула увагу Товариства психічних досліджень СПР, і двоє його членів, дослідник паранормальних явищ Моріс Грос та письменник Гай Ліон, вирішили самостійно розслідувати справу. Пізніше Ліон опублікував книгу про свій досвід «Будинок із привидами». Зрештою, містичні події у домі просто припинилися. Але вже після того, як Дженет провела деякий час у лондонській психіатричній лікарні Моцлі. До речі, а ви дивилися «Закляття 2»? Так от, сюжет фільму – це і є історія цієї родини. Я бачив цей фільм. Це ж моє улюблене, засноване на реальних подіях, а отже точно правда. І ось що цікаво. Джанет спіймали на обмані. Відеокамера в сусідній кімнаті зафіксувала, як вона згинає ложки та намагається зігнути залізний прутень. Моріс Грос бачив, як Джанет стукає ручкою мітли по стелі і ховає його магнітофон. За словами Плейфера, один із голосів Джанет, якого вона назвала Біл, продемонстрував звичку раптово змінювати темп. Ця звичка була і у самої дівчинки. Коли Джанет і Маргарет зізнались журналістам у витівках, Грос і Плейфер змусили дівчат відмовитись від своїх зізнань, бо просто не хотіли зганьбитись. От тобі й дитячий полтергейст. Ну, може й так. Але є ще третій різновид – злі полтергейсти. Так, досить неприємна назва і явище в принципі теж. Вони представляють серйозну небезпеку для людини і часто пов'язані з самозайманням предметів. Саме такі полтергейсти найменш підлягаються логічному поясненню. Ну, я все ж спробую. Існує декілька наукових теорій появи полтергейста. Психічні феномени. Це одна з найпоширеніших теорій, яка вказує на те, що полтергейст може бути результатом дії нестабільної психіки людей. Сама відсутність контролю над емоціями або банальний стрес можуть призвести до появи галюцинацій або фантомних видінь.
які і створюють відчуття наявності позаземної сили. Сюди ж можна віднести і інфразвук. Як відомо, люди можуть чути звуки до 20 тисяч Герц, але ми не сприймаємо звуки нижче 20 Гц. Проте ми можемо його відчувати у вигляді вібрацій. Річард Вайсман, англійський професор, вважає, що ми можемо відчувати ці хвилі своїм тілом, особливо шлунком. І дуже часто саме вони можуть викликати негативні емоції, такі як страх, тривога або навіть паніка. Сюди ж можна віднести і метелики в животі. Також люди, що живуть біля моря, навчились приймати інфразвукові хвилі. Нечутні звуки немовби попереджають їх про насування бурі. А що ти тоді скажеш про холод? Холод? А, ти про ті моменти, коли у фільмах перед появою привидів довкола з'являється крижаний туман, а у людей починає йти пара з рота, так? Ну то це також можна пояснити. Кожен предмет має свою температуру, і коли температуру в приміщенні треба вирівняти, відбувається процес конвекції. Тепле повітря рухається вгору, а холодне залишається знизу. От такі от температурні гірки виходять. І давайте не забувати, що зазвичай старі будинки, які і є об'єктами досліджень, мають дуже багато щілин та дірок, у які чудово може проникати вітер ззовні. А зараз попереджаю, буду трішечки душнити. Ти тільки зараз про це попереджаєш? Є ще одна теорія, яка каже про те, що полтергейст може бути результатом недосліджених фізичних явищ, таких як ефекти квантової механіки, наприклад. Якщо коротко, науковці припускають, що людська свідомість бере свій початок із мікротрубочок в клітинах мозку. І саме ці канальці відповідають за квантову обробку. Саме тому деякі люди, знаходячись у передсмертному стані, кажуть, що вони бачать світло в кінці тунелю або інші галюцинації. Так трохи складно, але все ж більш переконливо, ніж твої розповіді про літаючі меблі. Ну дивись, я ж не тільки фільми дивився. Я також читав про квантову механіку. Фізик Генрі Снап переконаний, що особистість людини здатна пережити смерть і існувати як психічна сутність. Він припустив, що мертві люди можуть повертатися у фізичний світ. От тобі й доказ існування духів. Ну і деякі з них дійсно можуть бути злими матеріями, які кидають стільці по квартирі або ж економлять енергію, вимикаючи усюди світло. А, і є ще один пункт, який, напевно, пояснює все найкраще. Цей пункт – це культура, а точніше масова культура сприйняття та фальсифікації фактів у зручній для неї форми. Масова культура часто формує і підтримує стереотипи та міфи, що зручні для її потреб. Ці процеси нам допомагає зрозуміти психологія, яка пояснює, як і чому люди сприймають та приймають певні фальсифіковані факти. Психологічні механізми, такі як когнітивні упередження, групова динаміка та ефект підтвердження, сприяють тому, що люди схильні вірити в інформацію, яка підтверджує їхні існуючі переконання та ідентичність. Масова культура використовує ці психологічні особливості для створення наративів, які легше сприймаються аудиторією, навіть якщо вони спотворюють реальність.
Все це відомі та логічні процеси, які вивчає психологія. Важливо розрізняти ці науково обґрунтовані підходи від парапсихології, яка займається дослідженням непідтверджених та часто суперечливих явищ, що не мають ніякої наукової основи. Парапсихологія, на відміну від класичної психології, є менш науково обґрунтованою, м'яко кажучи. Але саме вона досліджує явища, що перевищують межі класичної психології. Це, власне, і є ті паранормальні або надприродні події. Дослідження цієї теми почалося ще в кінці 19 століття. Проте навіть зараз складно говорити про наявність достовірних робіт, які б описували коректно поставлений експеримент, що доводить існування парапсихологічних явищ. Проте разом з цим складно говорити і про наявність достовірних досліджень, які б повністю їх спростовували. У другій половині ХХ століття парапсихологія стала однією з обговорюваних тем в галузі науки. Найбільш сумнівним видавались саме методи дослідження. Це були тестування рівня чутливості людей, їх сприйняття, візуалізація та аналіз підсвідомості людини. Ці методи і зараз зустрічають значну критику з боку наукової спільноти і не вважаються доказами існування парапсихологічних явищ. Давайте розглянемо два випадки. Перший трапився у червні 2013 року, коли понад 3000 робітників оголосили страйк на швейній фабриці в Газіпурі, Бангладеш. Вони хотіли, щоб хтось прибрав привидів з вбиральні, після того як розлючений дух напав на працівника. Всі тоді запанікували, послідував бунт, і поліції довелось втрутитись, щоб відновити порядок. Аналогічний інцидент стався в школі в Пентону, Пхукет, коли 22 учні були госпіталізовані, побачивши привид старої жінки. Як ви думаєте, що їх об'єднує? Ну, це дуже просто. Вплив полтергейста одразу на велику кількість людей. Але до чого ти ведеш? Ну, про кількість людей ти вгадав, але я б не назвав це масовий напад полтергейста, швидше масова істерія. І робітники, і студенти стали жертвами цього психологічного явища. Ці колективні затемнення виникають, коли люди постійно перебувають у стресовому стані, що досить типово для школи або роботи. Цей затяжний стрес потім перетворюється на фізичні симптоми, такі як головний біль, нудота або спазми. Додайте релігійні або культурні забобони до цього відносно ізольованого середовища, і у вас вийде ідеальний рецепт появи полтергейста. До речі, це ще одна теорія виникнення духів. Повернемось до відео, яке ми дивились на початку. От там взагалі для створення полтергейсту, як виявилось, достатньо трохи фантазії, монтажу і, звісно ж, брехні. Як ми бачимо на відео, це приміщення християнської школи інтернату в Америці. Якщо пошукати інші відео з цього місця, то можна побачити, що для зйомок були проведені певні маніпуляції з меблями та інтер'єром кімнати, щоб було легше додати містифікації. Ось це відео було знято в листопаді 2016 року, коли учні цієї школи взяли участь у Манекен Челенджі.
Ось це фрагмент відео саме з тієї школи, в якій був знятий і наш полтергейст. Тут ми можемо більш детально роздивитися планування кімнат та навіть побачити місце, яке було на початку відео. Якщо розмістити цей шматочок поруч з фрагментом із камери спостереження, можна побачити, що на цьому відео стоять додаткові шафи. Вони не тільки перекривають труби, що, скоріше за все, не дуже зручно, а ще й трохи перекривають вікно. І про що це нам каже? Про те, що в школі вирішили змінити розстановку меблів? Це нам говорить про те, що саме з вікна на вулиці і розгойдували шафи, і потім подали як дію шкільного полтергейста. А тепер шафка, яка відкривається. Щоб додати більшого драматизму, очевидно, що до книжок прикріпили тоненьку мотузку, за яку смикнули в потрібний момент, і книжки посипалися прямо на підлогу. Давайте не забувати про логіку. Головна функція таких шафок у школі – зберігати речі всередині. Тобто вони мають бути зачиненими. Усі комірки довкола виглядають дійсно зачиненими. Проте не ця. Збіг? Навряд чи. Ну і найдивніша річ у цьому відео – табличка з написом «Мокра підлога». Тобто ми справді маємо повірити, що серед ночі у школі мокра підлога? І для кого тоді поставили цю табличку, навіть якщо вона лишилася після прибиральниці, яка останньою йшла зі школи. Табличка повернута прямо до камери, і в момент, коли хтось смикає за мотузку, а тут прям видно мотузку, вона дуже ефектно та гучно падає на землю. Ну і нарешті сама камера. Це відео є у хорошій якості зі звуком. Трохи дивно для школи, але окей, тут цікавіше те, що на сусідній стіні ми також бачимо камеру, яка знімає буквально ту саму зону. Цікаво, скільки в цій школі камер на 1 квадратний метр. До речі, інша камера розташована вище за ту, на яку ведеться зйомка. І нам це каже про те, що, скоріше за все, цю тримає оператор. І це я навіть не згадував про монтаж та різні спецефекти. З ними стає ще цікавіше. Який з цього можна зробити висновок? Людський мозок має дивовижну здатність сприймати та навіть конструювати реальність відповідно до своїх очікувань та переконань. Це явище відоме як підтверджувальна упередженість, коли люди схильні бачити те, що вони очікують побачити. Чим більше ви дивитесь фільмів про полтергейстів та духів, тим більше ви схильні вірити в існування потойбічних сил. Полтергейст – це явище, яке переплітається з людськими фантазіями, стародавніми міфами та фольклором, що додає йому загадковості та таємничості. Наш мозок може грати з нами в жорстокі жарти. Сприйняття полтергейстів часто є результатом психологічних ефектів, таких як галюцинації, ефект очікування або навіть масова істерія. Такі випадки також можуть бути результатом шахрайства або навмисних маніпуляцій, особливо коли люди прагнуть привернути увагу або отримати вигоду. Важливо завжди підходити до таких явищ з критичним мисленням і не дозволяти міфам та упередженням захоплювати нашу уяву.
Пам'ятайте, що істина часто менш захоплююча, ніж вигадка, і завжди будьте пильними, щоб розпізнати, коли хтось смикає за мотузки. Це, до речі, стосується не лише привидів, а й багатьох інших аспектів нашого життя. Пока, кульки!